Ласкаво просимо всіх до сьогоднішньої дискусії про потужну книгу самодопомоги, яка досліджує глибокий вплив стосунків на наше особисте та професійне життя. П'яте єнот, приготуйтеся відкрити для себе силу іншого, вражаючий вплив інших людей на вас, від зони засідань до спальні та за її межами, і що з цим робити. У цій книзі автор вміло використовує різні варіанти наративів, щоб донести ключові повідомлення, які можуть змінити наше життя. Завдяки поєднанню особистих анекдотів, інтригуючих тематичних досліджень та переконливих результатів досліджень, автор втілює в життя основні поняття та гарантує, що вони глибоко резонують з читачами. Ефективне використання автором реальних прикладів дозволяє читачам зрозуміти, як ці принципи можуть бути застосовані в їх власних унікальних обставинах. Демонструючи пов'язані історії, читачі отримують цінну інформацію про те, як концепції, що обговорюються в книзі, можуть призвести до значних змін у їхніх особистих та професійних стосунках. Структурована навколо чотирьох основних куточків зв'язку – свободи, палива, відповідальності та довіри, книга пропонує чіткі рамки, які керують читачами протягом усієї їхньої подорожі. Детально досліджуючи ці кути, читачі отримують всебічне розуміння того, як кожен аспект взаємопов'язаний і впливає на їх загальний успіх. Що відрізняє цю книгу, так це захоплюючий стиль оповіді автора. За допомогою розмовної мови та дотику гумору автор без зусиль захоплює увагу читачів та підтримує їх інтерес від початку до кінця. Сплітаючи відповідні техніки розповіді, автор гарантує, що читачі не тільки поінформовані, але й розважені. Крім того, автор приділяє час розгляду поширених помилок і заперечень, які можуть виникнути у читачів щодо певних понять. Визнаючи та надаючи глибокі відповіді на ці проблеми, автор заохочує читачів прийняти нові перспективи та подолати потенційні бар'єри на шляху до особистого зростання. Таким чином, вибір розповіді автора в силі іншого створює потужний і трансформаційний досвід читання. За допомогою відповідних прикладів, структурованої структури, захоплюючого оповідання та вирішення заперечень автор гарантує, що читачі відчувають натхнення, повноваження та готові застосувати ці уроки у своєму власному житті. Тепер ми глибше заглибимося в ключові меседжі та аргументи, що підтверджують викладені в книзі "Сила іншого". Давайте розглянемо чотири кути зв'язку та основні ідеї, які змінюють цю книгу.
Книга обертається навколо чотирьох фундаментальних кутів зв'язку – свобода, паливо, відповідальність і довіра. Кожен куточок представляє найважливіший аспект побудови здорових відносин і досягнення високої продуктивності в різних сферах нашого життя. В основі цієї книги лежить глибока ідея про те, що стосунки мають величезну владу над нашим життям, вони впливають на нашу продуктивність, досягнення та загальний добробут. Отже, якими основними меседжами ділиться з нами автор? По-перше, автор підкреслює важливість цих чотирьох кутів зв'язку – свободи, палива, відповідальності та довіри. Ці стовпи є будівельними блоками здорових відносин і прокладають шлях до нашого особистого та професійного успіху. По-друге, пошук конструктивного зворотного зв'язку з іншими є найважливішим компонентом зростання і розвитку. Автор наголошує на важливості використання зворотного зв'язку як каталізатора вдосконалення. По-третє, вразливість відіграє ключову роль у встановленні значущих зв'язків. Приймаючи наші слабкості та будучи відкритими для зворотного зв'язку, ми зміцнюємо довіру та будуємо міцніші стосунки. На підтримку цих концепцій автор наводить переконливі аргументи і докази. Наприклад, наукові дослідження показують, що як соціальні істоти, наш мозок процвітає завдяки зв'язку. Позитивні стосунки позитивно впливають на нашу когнітивну функцію, емоційне благополуччя і навіть фізичне здоров'я. Крім того, книга представляє реальні приклади, тематичні дослідження та особисті анекдоти, щоб втілити ці поняття в життя. Поєднуючи результати досліджень, пов'язані приклади та особисті історії, автор робить ці ідеї відчутними та застосовними до нашого власного життя. Отже, незалежно від того, чи йдеться про розуміння впливу стосунків на наше благополуччя, пошук зворотного зв'язку для сприяння зростання або прийняття вразливості для побудови довіри, «Сила іншого» надає цінну інформацію, яка може змінити наше життя. Пам'ятайте, що саме через налагодження зв'язків ми розкриваємо потенціал для високої продуктивності та повноцінного життя. У цій заключній частині ми глибше заглибимося в наміри автора та успіх їхньої книги «Сила іншого». Давайте дослідимо, як автор прагнув навчати, надихати та кидати виклик читачам у їхньому розумінні стосунків та досягнень. Автор майстерно вплітає особисті анекдоти, тематичні дослідження та результати досліджень, щоб просвітити читачів про глибокий вплив людських зв'язків. Їх намір полягав у тому, щоб надати читачам більш глибоке розуміння науки, що стоїть за відносинами, і того, як вони формують наше життя. Підкреслюючи вразливість, довіру та відповідальність, автор прагне надихнути читачів на дії у власному житті та визначити пріоритетом побудову здорових стосунків.
Зрозуміло, що наміри автора знайшли відгук у читачів. Книга отримала позитивні відгуки, і багато читачів вважають її надихаючою та спонукаючою до роздумів. Завдяки відповідним прикладам та захоплюючому стилю оповіді автор ефективно робить складні концепції доступними та заохочує читачів застосовувати ці принципи у власному житті. Книга об'єднує ідеї з різних дисциплін, таких як психологія, неврологія та управління бізнесом, для підтримки своїх ключових повідомлень. Цей мультидисциплінарний підхід надає читачам всебічне розуміння важливості здорових відносин. Спираючись на дослідження, автор досліджує вплив позитивних відносин на психічне здоров'я та добробут. Вони також пов'язують принципи ефективного лідерства з побудовою здорових відносин. Хоча книга явно не заглиблюється в майбутні тенденції або політичні наслідки, вона підкреслює актуальність побудови міцних зв'язків у нашому все більш взаємопов'язаному світі. Акцент автора на саморефлексії та безперервному навчанні спонукає читачів застосовувати ці принципи у власному житті, сприяючи особистісному зростанню та розвитку. По суті, «Сила іншого» успішно навчає, надихає та закликає читачів надавати пріоритет стосункам у прагненні до високої продуктивності та особистої реалізації. Пам'ятайте, підтримуючи здорові зв'язки, ми розкриваємо потенціал для особистого зростання та досягнень. Продовжуйте будувати ці значущі стосунки. Якщо ви заінтриговані і прагнете глибше зануритися в книгу, ось два важливих питання, які покращать ваше розуміння. По-перше, як автор визначає високу продуктивність у контексті побудови здорових відносин? Заглиблюючись у це питання, читачі можуть розкрити унікальний погляд автора на перетин досягнення та зв'язку. По-друге, книга розглядає потенційні виклики та ризики, пов'язані з побудовою здорових стосунків. Розуміння того, як автор долає ці перешкоди, надасть читачам цінну інформацію та стратегії навігації потенційними підводними каменями. Вітаємо з відкриттям цієї книги, що спонукає до роздумів. Якщо ви хочете дослідити його деталі та розкрити глибокі ідеї автора, я запрошую вас стежити за моїм каналом. Роблячи це, ви будете в курсі майбутніх книжкових дискусій та розширите свою літературну подорож. Не забудьте поставити лайк цьому відео і поділитися ним з іншими, хто також може бути заінтригований силою відносин. Давайте разом розповімо про це просвітницьке читання. Як завжди, якщо мій канал досягне 2 мільйони підписників, я випущу супердовге відео з аналізом книги. Мрії обов'язково повинні бути, а раптом вони збудуться.
Дякуємо, що приєдналися до нас сьогодні. Я з нетерпінням чекаю можливості привітати вас знову, коли ми вирушаємо в нові літературні пригоди. До наступного разу, приємного читання.